Протягом ночі у зоні АТО незаконні збройні формування продовжували здійснювати поодинокі обстріли провокації, застосовуючи стрілецьку зброю, міномети та артилерію. Із стрілецької зброї було обстріляно станицю Луганську та двічі новий термінал Донецького аеропорту. З мінометів терористи обстріляли Гранітне. Також бойовики вели артилерійський вогонь по позиціям наших військ в населеному пункті Тарамчук. Не припиняється ведення повітряної розвідки противником в районі Маріуполя. Ворожі безпілотники були помічені в небі над Привратним, Таврічним та двічі над Гнутовим. Українські військовослужбовці беруть активну участь у встановленні мирного життя. Неподалік від Маріуполя танкісти одного з підрозділів Збройних сил України вирішили взяти шефство над трьома навчальними закладами. Відтепер наші військові опікуватимуться Краснівською школою, а також двома дитячими садочками у Кальчику та Привольному. Відтепер офіцери та солдати заготовлятимуть дрова для котелень, а також забезпечуватимуть заклади харчуванням.
Очільник оборонного відомства нагородив військовослужбовців, які проявили мужність і героїзм у ході проведення антитерористичної операції. Указом президента троє офіцерів отримали зірки Героїв України. На жаль, майору Дмитру Майбороді та Сергію Кривоносу це звання присвоїли вже посмертно. А майор Олександр Петриківський наразі перебуває на лікарняному ліжку, тому відзнаки передали їхнім рідним. Також багатьох військовослужбовців нагородили орденами за мужність та Богдана Хмельницького і медалями за бездоганну службу. Міністр оборони Степан Полторак подякував усім, хто обрав для себе нелегкий шлях захисника держави.
Я хотів би подякувати кожного із вас за терпіння, за мужність, за самовідданість, побажати всім вам міцного здоров'я, бажати успіхів і наснаги. Перемога обов'язково буде за нами. Перемога буде за нами, тому що ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свій дім, своїх рідних і близьких.
До спільного координаційного центру входить 75 військовослужбовців Російської Федерації, 80 військовослужбовців української сторони, чому на 5 більше ми забезпечуємо діяльність цього спільного центру, а також 11 представників з тієї і іншої території тимчасово неконтрольованої. Тут безпосередньо несуть службу постійно представники По одному представнику з неконтрольованих територій і визначена кількість чергових змін з боку Росії і з боку України. Тут знаходиться штаб. А у нас ще є 16 спільних груп, які працюють. 8 груп працюють на території підконтрольній Україні. В кожну групу входить по 6 військовослужбовців. Ті, що працюють на території України, це, як правило, група очолюється військовослужбовцями Збройних сил України, а військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, вони входять до груп і сумісно займаються моніторингом. Там є теж чергові зміни, вони теж нам доповідають по ті чи інші зміни. 8 груп знаходяться на території тимчасово непідконтрольної українській владі. Но там очолюють, значить, такі групи офіцери Російської Федерації, а наші офіцери входять до складу груп і сумісно вони контролюють і доповідають про всі порушення. Перший етап, як тільки буде до кінця виконаний, тобі ж наступить режим тиші, я думаю, що якраз перший блок, який вирішується сьогодні в Мінську і буде, мабуть, підписаний 26-го, він полягає в тому, щоб добитися безумовного виконання режиму тиші. Виконається режим тиші через 48 годин. Ми приступимо до виконання другого етапу. Етап відводу артилерійських систем калібром 100 мм і вище на установлені відстані як сторони України, так і сторони і тимчасово неконтрольованої території. Таким чином ми будемо утворювати 30-кілометрову зону безпеки, де практично не буде артилерійських систем. Місія ОБСЄ розпочинає контролювати відвід тяжких озброєнь на певні відстані, які визначені в Мінських домовленостях. А спільний центр, спільно з місією ОБСЄ, тими групами, які знаходяться на території тих секторів і зон, розпочинають надавати допомогу в патрулюванні, складенні протоколів порушень, якщо такі відбуваються, для того, щоб можна було притягнути ту чи іншу, ну, будемо казати, сторону, яка порушує вимоги меморандуму і протоколу до тієї чи іншої відповідальності. Ну, от відповідь, щоб ви зрозуміли, як ви працюєте. Тут з цієї сторони сидить українська сторона, з тої сторони сидить російська сторона. Спільна команда обстрілу, ми всі становимося і працюємо, а потім приймаємо спільне рішення на припинення того чи іншого. От і все. А вон представник команди. Ніхто нікого не б'є.
Ну, сориентировать тоже не сложно, да? Восток, запад, север.
Ладно, давай, нет. А, вот он. Материал. Ну, сейчас мы наблюдаем большое количество.
Зірки українського шоу-бізу продовжують підтримувати захисників батьківщини. У київському військовому шпиталі за рік відбулося більше 200 подібних концертів. З передноворічним виступом до бійців, які проходять реабілітацію у госпіталі, завітав і гурт «Скрябін».
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, де ті руки, мужики? Я бачу їхні губи. Сонце на стінах, сонце на стелі, там де сонце на стінах, сонце на стелі, там де сонце на стінах, сонце на стелі, там де сонце, там де сонце на стелі.
Соліст колективу Андрій Кузьменко зізнається, його гурт жодного разу не приїздив у зону АТО з концертами. На Донбасі він був лише як благодійник, а у шпиталь завітав навідати друзів.
Чесно кажучи, завжди був проти таких концертів, просто подружився з такою величезною кількістю народу тут в госпіталі, поки приходив. Що вже, знаєш, до своїх приїхати, то не до чужих. Знаєш, я взагалі не підтримую ідею концертів для пацанів, які йдуть на смерть, знаєш, особливо туди, в зону бойових дій.
Кузьма запевняє, у разі мобілізації готовий піти до війська, адже свого часу служив у повітряних силах та має звання сержанта.
А хто не готовий? Хто не готовий, той москаль.
Керівництво військового шпиталю впевнене, що подібні концерти вкрай необхідні воякам, які одужують після повернення із зони бойових дій.
Наші хлопці, які знаходяться на лікуванні, вони себе не відчувають лише пацієнт. Це повноцінний громадянин, який і цікавиться культурою, і цікавиться мистецтвом, кіно, концертами і таке інше. Тобто ми це дуже підтримуємо. І хотів би сказати, що таким виступом це було своєобразне новорічне вітання від артистів України нашим військовослужбовцям, героям України. Якраз такий концерт, він дуже допомагає відновленню психологічному. Тобто це своєобразна психологічна адаптація військовослужбовців в такій формі.
Нині у госпіталі на лікуванні 35 поранених бійців. Ще понад 4 сотні проходять психологічну реабілітацію. Сподіваємось, що за підтримки українських артистів захисники батьківщини зможуть якнайшвидше стати на ноги.
10 години 9 грудня, відповідно плану президента, ми розпочали двостороннє припинення вогню. Хоча супротивна сторона це не виконує, і ми вимушені весь час це зберігати процес тишини, хоча в деяких випадках ми адекватно реагуємо на ті загрози, щоб забезпечити життя і здоров'я наших військовослужбовців. Останній час дуже ускладнилася ситуація диверсійно-розвідувальних груп противника. Майже в кожному районі, в кожній області, це Донецькій, Луганській області, постійно виникають сутички між диверсійно-розвідувальними групами противника, які намагаються внести дестабілізацію обстановки в наших регіонах. Це обумовлено тим, що вони не хочуть зупинитися і продовжують наміри розхитати ситуацію ізнутрі нашої держави. Але чіткими діями Збройних сил України, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України всі ці спроби ми локалізуємо на корню. Про це дуже багато прикладів є, що ці диверсійно-розвідувальні групи натикаються на наші дії, на наші мінні поля і терплять поразку. Але та ситуація, яка є внутрі, ви бачите, що з допомогою місцевих жителів і інших негативних елементів, які, ну, будемо казати, на ті копійки, які їм дають бойовики, йдуть на підрив мостів, приймають участь в всіх цих вилазках, які приносять жертви мирного населення. І ми вимушені приймати адекватні дії, щоб цю ситуацію врегулювати.
Коломия. Що тут у нас? Порядок?
У нас постійний порядок.
Все наш повар.
Знайомтесь, це Степан із Коломиї. З вибором позивного чоловік довго не вагався, взяв назву свого рідного міста.
20 тисяч євро. Оце 18.
Боєць АТО і за сумісництвом кухар з неабиякою гордістю показує свою польову кухню.
А та десь 5,5.
Степан щодня готує для товаришів якусь нову страву. Цього разу чоловік наварив повну каструлю супу харчо.
Що готуєте сьогодні?
Сьогодні на перший суп харчо, на другий нічого.
Хлопцям подобається?
Ну, питайте хлопців.
Нормально все. Нормально. Молодець.
Коломия несе службу на передовому блокпості поблизу Горлівки.
20 тисяч євро.
Незважаючи на близьку присутність ворога та доволі складну ситуацію в цьому районі, чоловік почуття гумору не втратив.
Оце 18.
Колектив чималий, а Степан єдиний повар. Та зі своїми обов'язками він справляється без особливих зусиль.
Не тяжко тут прокормити стільки людей?
Не тяжко дуже. Це як в дитячому саді. На Коломию передаю батькам у Львів, синові, Олі, всім знайомим, все найкраще. Хто пізнає, передаю привіт.